Доброго вечора. Сьогодні ми з вами поговоримо про підсумки роботи галузі культури і туризму Звягельської громади за 2025 рік. Буквально почекаємо 30 секунд і будемо починати. Так само запрошую всіх, хто бажає поставити питання. Ми з радістю на них відповімо. І через 30 секунд починаємо. Ще раз доброго вечора. Культура — це не про кілька заходів. Це про сотні людей, десятки ідей і проєктів, що зробили Звягель яскравішим у 2025 році. І кожен із цих людей та проєктів насправді варті уваги та слів вдячності. Сфера культури і туризму Звягельської громади поєднує різні важливі напрямки діяльності. Це працівники будинків культури, творчі колективи, режисери, організатори заходів та актори, працівники бібліотек, книжкових видавництв, друкарень та письменники, викладачі школи мистецтв, художники та музиканти, працівники музеїв, туристичного центру, краєзнавці та наукові працівники, представники релігійних організацій як важливий елемент духовного життя громади. Також новостворена молодіжна рада, а також наші приватні партнери, які постійно підтримують наші проекти, надаючи благодійну допомогу у 25-му році. Цього року усі ви разом підтримували розвиток Звягеля як культурної, мистецької, духовної та туристично привабливої громади. Адже результат у нас справді є, і повірте, він дуже значний. У нас в наявності невеликі можливості, фінансові, технічні, вони насправді дуже обмежені. Але завдяки кожному працівнику культури та нашій дружній професійній спільноті сфера культури і туризму Звягельської громади справді розвивається, а Звягель поважають як в Україні, так і за кордоном. 2025 рік для галузі культури і туризму запам'ятається нам дуже різноманітним. Ми продовжували фінансову підтримку талановитих дітей та дорослих через щомісячні стипендії та одноразові виплати за перемоги в конкурсах та фестивалях. Ми маємо шість талановитих стипендіатів: Анна Котляренко, Владимира Селюніна, Соломія Олексійчук, Вероніка Козак, Володимир Іконніков та Лариса Барановська. Фінансове стимулювання в цьому році отримало 173 дитини, у тому числі чотири колективи: «Веселка», «Весельчата», «Angel Dance» та «Цвіте терен».
Ми реалізували цього року ряд всеукраїнських та міжнародних проєктів: Дні Херсона в Україні, Всеукраїнська науково-практична краєзнавча конференція, Круглий стіл «Спадщина Житомирщини». На високому рівні провели всеукраїнський конкурс художнього слова імені Лесі Українки та «Животоки», фестиваль «Сакура», дитячий конкурс зі створення власної книги, всеукраїнський пленер та художні виставки. Ми започаткували співпрацю зі Стаффордширським графством Великої Британії, а також з Волинським національним університетом імені Лесі Українки. Наразі реалізовуємо японський грантовий проект по створенню родинного простору на базі туристичного центру. Відвідали місто побратим Людвігсхафен на Рейні по обміну досвідом, реалізували соціальний проект «Книга, що лікує». Новостворені дві міні-бібліотеки у дитячому та реабілітаційному відділенням Звягельської багатопрофільної лікарні. Ми намагаємось їх постійно забезпечувати книгами, адже ці соціальні простори користуються надзвичайно великим попитом серед відвідувачів нашої лікарні. Ми співпрацюємо і допомагаємо прифронтовим громадам в рамках всеукраїнського проекту «Пліч-опліч». Ми постійно в тісному контакті та в межах можливостей сприяємо нашим громадам з міст побратимів Чугуєва Харківської області, Калинівка, Нова Воронцовка та Златопіль Херсонської області. Діти та молодь з даних громад відвідали нашу громаду та взяли участь у всеукраїнському конкурсі художнього слова імені Лесі Українки. Також хочу зазначити, що Палац культури в листопаді місяці реалізував з Чугуївською громадою спільну соціальну ініціативу зі створення мистецької локації «Дерево надії» в центральному сквері міста Чугуїв. Зокрема, виготовили великоформатні мистецькі обереги та відправили нашим партнерам. Ми продовжили наукову та видавничу діяльність. Вже у друці наразі перебувають і очікують свою презентацію перша книга «Звягель. Історія міста». Також ілюстраційний збірник «Площа Лесі Українки», збірник матеріалів конференції. Видали в життя книгу Челядіної Світлани, також книгу пам'яті Валентина Вітренка. У друці також перебуває путівник про музей Лесі Українки та Звягельський календар. Ми забезпечували протягом року поховання загиблих захисників України, відкривали світлини в пам'ять про них. Забезпечували проведення всіх загальноміських заходів: Івана Купала, Лесині джерела, Містечко професій та Свято міста. Цьогоріч за нашої ініціативи Звягель вперше став платформою для теле- та радіотрансляції радіодиктанту національної єдності. Ми проводили яскраві вистави, новорічні театралізовані програми, молодіжні дискотеки, дитячі ігрові програми тощо. Провели три культурно-мистецькі дитячі табори під час шкільних канікул. Дуже важливо, на наш погляд, є те, що коли діти під час канікул не мають чим зайнятися, наші працівники галузі культури надають їм таку пропозицію.
Організовували екскурсії в музеях та містом, супроводжували українські та іноземні делегації та нарешті започаткували екскурсію до історичного міста Корець. Викладачі школи мистецтв продовжували професійно навчати дітей навичкам малювання, гри на музичних інструментах, а також вокалу. Наразі маємо випускників, які продовжили навчання у музичних коледжах та академіях. Нарешті створили сучасний бібліопростір на базі шостої гімназії для жителів мікрорайону М'ясокомбінат, а також оновили приміщення центрального бібліопростору імені Юрія Ковальського. Також хочу зазначити, що ми доволі професійно співпрацюємо з відомими артистами, за що велика подяка Палацу культури. І артисти зазвичай із задоволенням включають до своїх всеукраїнських турів наше місто Звягель. Дуже часто, коли в переліку є лише обласні центри, місто Звягель також там появляється. Провели ряд творчих зустрічей із письменниками та культурними діячами. Залучили до Звягеля велику кількість виставок відомих художників та майстрів. На фінальній стадії наразі реалізовується грантовий проект «Родинний простір для соціальних категорій населення Звягельської громади», що функціонуватиме на базі туристичного центру. Дякуємо нашим японським партнерам, громадській організації Peace Winds Japan та громадській організації Елеос Україна, що підтримали ініціативу нашої громади та виділили на реалізацію проекту 4 мільйони 800 тисяч гривень позабюджетних коштів. І незабаром мешканці Звягеля матимуть можливість отримувати додаткові соціальні послуги. Музей Лесі Українки функціонував свій перший повноцінний рік як музей міста Звягеля вдома. І насправді, за аналітикою ми зрозуміли, що музей Лесі Українки є насправді найвідвідуванішим музеєм Житомирщини. Краєзнавчий музей поповнився дуже цінними фондами кулястих амфор Житомирського регіону епохи палеоліту. Ніч в музеї у Косачів продовжує бути родзинкою для гостей нашого міста. Також хочу закцентувати увагу, що 4 грудня 2025 року ми підбивали підсумки першого року діяльності Молодіжної ради при управлінні культури і туризму. Року, який став важливим кроком у розвитку молодіжної політики та залучення молоді до життя нашої громади. Рік тому розпорядженням міського голови від 4 грудня 2024 року ми створили молодіжну раду як консультативно-дорадчий орган, покликаний стати голосом молоді Звягельської громади. І наша шкільна та студентська молодь цей голос гідно представляє. Кожен учасник нашої молодіжки знає, що молодь – це не лише про майбутнє, а це наше потужне сьогодні. Ініціативне, відповідальне, творче. Ваші ідеї, ваші рішення, ваші проекти стали реальним внеском у розвиток культури, туризму, волонтерства та громадського життя. Ви змінюєте простір навколо себе, і це справді надихає. Дякую кожному з вас за принциповість, активність і бажання брати на себе відповідальність. Дякую за те, що ви стали повноцінними партнерами управління культури і туризму, що формуєте пропозиції, аналізуєте, контролюєте, ініціюєте та не боїтеся, головне – говорити і діяти. Саме так народжується справжнє молодіжне самоврядування.
Містечко професій, зустрічі з професійними спікерами з театрального мистецтва та публічних виступів, молодіжні дискотеки, квартирники, квести та багато іншого за короткий проміжок діяльності. Попереду у нас з молодіжкою, з вами, з молоддю, нові завдання, нові виклики. Але знаю точно, що з такою командою ми точно зможемо більше, ніж запланували. Наших представників з молодіжки включили до молодіжної ради при Житомирській обласній державній адміністрації, а також до Національної дитячої та молодіжної ради при уповноваженому з прав дитини при президенті України, що дає нам нові можливості на наступний 2026 рік. Окремо хочу відзначити також активну діяльність творчих колективів громади, як наших, так і приватних. Ви постійно вдосконалюєтесь, перемагаєте в конкурсах і фестивалях, гідно представляєте Звягель в Україні та за кордоном. Згадаю також, що за значні заслуги в галузі культури і мистецтва Людмила Гамма, директор музею Косачів Драгоманових, отримала звання «Заслужений працівник культури України». Галина Пилипенко, наш старший науковий працівник музею Лесі Українки, була відзначена лауреаткою обласної премії Лесі Українки. Головним завданням працівників культури у 2025 році, звісно, було допомога Збройним силам України. Організовуючи різноманітні проекти, заходи та благодійні акції, ми надали допомогу військовим частинам нашої громади загальною сумою до 200 тисяч гривень. Спеціально зробив нашу зустріч підсумкову короткою, зазначив головні моменти, не говорив про різноманітну кількість благодійних проєктів, які працівники культури роблять щодня. Ми про це не говоримо, да, бо ми робимо. І дуже важливо не під час війни не піаритись, а робити конкретні справи, бути єдиними, об'єднаними і триматися разом. Це насправді важливо, тому що у нас дуже класна громада, у нас дуже класні люди, і я хочу подякувати всім працівникам культури Звягеля. Дякую усім вам за ваш внесок в культуру Звягельської громади у 2025 році, тому що найважче займатися культурою, мистецтвом та їх розвитком під час страшної війни. А без культури ми ніхто, без історичної спадщини ми ніхто. Сьогодні ваша роль в державі Україна є неймовірно важливою, тому дякую вам, що надійно тримаєте наш культурний стрій. Слава Україні!